Всім привіт! Натрапив на таке відео по армуванню стрічкових фундаментів.
Итак, СНИП гласит, что минимальная площадь сечения продольной арматуры в ленточном фундаменте должна составлять ноль целых один процент от общего поперечного сечения железобетонной ленты, ну то есть в разрезе, грубо говоря.
Схожих відео можна знайти цілу купу. Деякі навіть зроблені інженерами, від чого мені стає особливо сумно. Так, умови перевірки мінімальної площі армування існують в СНІПах, Д Б Нах та й в нормах будь-якої країни по всьому світу. Їх використання майже завжди обов'язкове, та якраз до стрічкового фундаменту застосовувати цю умову абсолютно недоречно. Причина полягає в самій суті мінімального армування. Розглянемо три бетонні балки. Перша не армована, друга армована менше мінімума і третя армована з умови мінімального армування. Прикладаємо до балок вертикальне навантаження. В такій конфігурації балки працюють на згин. При цьому у верхній частині бетону виникають стискаючі напруження, у нижній розтягуючі. На центральній осі напруження нульові, і чим далі від неї, тим більші. Зі збільшенням навантаження на якомусь етапі в бетоні виникне тріщина. Це станеться саме в розтягнутій зоні, тому що бетон витримує розтяг набагато гірше, ніж стиск. У неармованій балці ця тріщина моментально піде по всій висоті і балка зруйнується. Такий вид руйнування називається крихким. У малоармованій балці перша тріщина виникне при більшому навантаженні, та загалом сценарій буде аналогічний. При її виникненні напруження передадуться на метал, він їх не витримає, тріщина піде по всій висоті і балка моментально зруйнується. У третьому випадку при розкритті тріщини напруження передадуться на метал, якого достатньо, щоб їх витримати. Балка прогинатиметься певний час, виникатимуть нові тріщини, але зруйнується вона не відразу, а тільки з подальшим збільшенням навантаження. Таке руйнування називається пластичним. В цьому і полягає суть мінімального армування – закласти достатньо металу, щоб забезпечити пластичну форму руйнування елементу. Така форма руйнування важлива для несучих будівельних конструкцій, тому що у разі перевантаження можна наглядно побачити проблему і прийняти якісь міри або, в крайніх випадках, евакуюватись. Та для стрічкового фундаменту забезпечувати таку форму руйнування немає сенсу. Навіть якщо фундамент не витримає навантажень і трісне, то він нікуди не дінеться, будинок від цього не завалиться. Звичайно, при великому прогині тріщина піде і по стіні, але наявність мінімальної арматури від цього не рятує абсолютно. Тепер обговоримо формули. В нормативах різних країн вони виглядають по-різному, та всі виведені з умови забезпечення пластичної форми руйнування. Ідея така. Дуже спрощено визначити, скільки розтягуючих зусиль може сприйняти бетон, і закласти достатньо металу, щоб витримати таку саму кількість. Справа в тому, що при великих навантаженнях розтягнута зона бетону тріскає, і зусилля, які вона тримала, передаються на метал. Якщо металу достатньо, щоб їх витримати, то елемент руйнуватиметься пластично. Важливо зрозуміти, що мінімальне армування залежить від розмірів елементу і не має ніякого відношення до фактичних навантажень в будівлі. Чим більший розмір бетону, тим більше навантаження він теоретично може витримати, тим більше закладається металу. Якщо визначати розміри самого бетону тільки по несучій здатності від фактичних навантажень, то умова мінімального армування ні на що не впливатиме.
Для стрічкових фундаментів ці розміри визначаються не по несучій здатності, а задаються конструктивно, з урахуванням купи різних чинників. Несуча здатність ґрунту, глибина залягання несучого шару, глибина промерзання, висота цоколя і так далі і тому подібне. Тому при врахуванні умови мінімального армування у фундаментах часто металу виходитиме значно більше, ніж насправді потрібно. Більше того, коли розмір фундаменту збільшений з конструктивних причин, то насправді армування в ньому потрібно навіть менше, тому що сам бетон сприйматиме більшу частку зусиль. Чим більший розмір бетону, тим більшу частку зусиль він сприймає, тим менше потрібно армування, щоб фундамент витримав фактичні навантаження. Якщо ви перший раз чуєте про все, що я сказав, то, прочитавши нормативи, можете подумати, що там написано зовсім інше. Давайте розберемось. Про той факт, що мінімальне армування запобігає крихкому руйнуванню, існує невеличка згадка в дев'ятому пункті Д Б Н, але також описані і інші фактори. В сьомому пункті Д Б Н сказано так. Для забезпечення необхідного контролю за тріщиноутворенням потрібно закладати мінімальну кількість армування. Це речення є не дуже вдалим перекладом європейських норм, де сказано наступне. Якщо потрібно контролювати ширину розкриття тріщин, то необхідну кількість арматури можна визначити з умови мінімального армування. Тобто, коли потрібно контролювати ширину розкриття тріщин, то можна або зробити точні розрахунки, або для спрощення використати формулу мінімального армування. До речі, в Д С Т У так і написано. Важливо зрозуміти, що сама умова мінімального армування – це не є розрахунок на контроль тріщин. Для цього існують інші, більш точні й детальніші формули, які в результаті дадуть менше армування, ніж виходить з умови мінімального. Розберемось тепер, що таке контроль тріщин і коли він потрібен. Перш за все, зверніть увагу на цей пункт. Утворення тріщин для залізобетонних конструкцій є нормальним. Наша справа – це обмежити ширину їх розкриття до такої, яка нас влаштовує. На це впливає декілька факторів, гарний їх опис можна знайти в п'ятдесят шостій публікації F I B. Тут написано, що контроль тріщин повинен забезпечити функціональність, зовнішній вигляд та довговічність. Пройдемось по кожному пункту детальніше. Функціональність. Нормальне функціонування елементу не повинно бути порушене тріщинами. Це відноситься, наприклад, до конструкцій, які утримують рідини. До фундаментів не відноситься. Зовнішній вигляд. Тріщини не повинні негативно впливати на зовнішній вигляд. Знову таки, до більшості фундаментів не відноситься. Довговічність. Довговічність елементу протягом розрахункового періоду його існування не повинна бути порушена тріщинами. Мається на увазі випадки, коли через тріщини до арматури потрапляє вода і зумовлює корозію металу. Фундаменти знаходяться в ґрунті під впливом вологи, тому цей пункт нас цікавить, але тільки якщо ми до цього знали, що фундамент потрібно армувати. Тобто ми не закладаємо арматуру лише з ціллю забезпечити її ж довговічність. Крім того, для забезпечення довговічності армування потрібно брати до уваги планований строк служби будівлі, достатній захисний шар бетону, ґрунтові умови, гідроізоляцію, дренажі і так далі.
Якщо ж оптимальним варіантом забезпечення довговічності виявляється саме контроль тріщин, то для стрічкових фундаментів приватних будинків варто зробити точні розрахунки, а не рахувати по мінімальній. Зазвичай виявиться, що армування і так вже достатньо. З контролем тріщин розібрались. Крім цього, в Д С Т У є додаткові вимоги по мінімальному армуванню в залежності від типу елементу, який ми конструюємо. Стрічкові фундаменти в більшості випадків розраховуються як балки, тому розглянемо відповідні вимоги. Ця формула для розрахунку мінімального армування трохи простіша і зазвичай дає більшу площу. Також існує така вимога. Балки з площею армування меншою за мінімальну повинні розраховуватись як неармовані. Через цю вимогу в проектах часто закладається купа лишнього металу, тому що інженери ігнорують попередній пункт. Для допоміжних елементів, в яких допускається ризик крихкого руйнування, мінімальна площа може прийматися як одна ціла дві десятих розрахункової. Тобто порахували і що вийшло, збільшили на двадцять відсотків. Таким чином площа стержню виходить значно меншою, ніж з умов мінімальної, і все відповідає нормативу. Зараз ви, мабуть, подумали, але ж фундамент не допоміжний елемент? І правильно, чим-чим, а допоміжним елементом назвати фундамент важко. Проте треба розглядати, що це слово означає саме в контексті нормативу. І от визначення допоміжного елементу ви не знайдете ні в Д С Т У, ні в Д Б Н. Тому класифікація елементів на головний допоміжний залишається на розсуд інженера. Формально можна класифікувати усі елементи будівлі як допоміжні, і це не буде порушенням норм. Насправді ж, визначення не існує, тому що це речення є знову-таки перекладом єврокоду по бетону, і там замість слова допоміжний вживається слово secondary, що значить другорядний. Відноситься воно до іншого єврокоду під назвою «Розрахунок конструкцій на стійкість до землетрусів». Там є детальне пояснення, як класифікувати елементи на основні та другорядні і на що це впливає. До приватних будівель в Україні воно ніякого відношення не має, такого роду сейсмічні розрахунки навіть не виконуються. Тому слово «допоміжний» потрібно ігнорувати і спокійно використовувати це правило. Якщо у когось є якісь сумніви, пишіть в коментах, в чому вони полягають, я вам на все відповім. В якості поверхневого аргументу відразу скажу, що в нормативах інших країн є аналогічні правила без ніякої згадки про другорядні елементи. Відсотки тут інші, що пов'язано з підходами до розрахунку, але фізичний зміст один і той же. Отож, коли мова йде про стрічкові фундаменти у приватних будинках, використання умови мінімального армування є не просто недоречним, а взагалі неправильним. Сама умова не має ніякого відношення до фактичних навантажень в будівлі. Якщо підбирати армування тільки по ній, без справжніх розрахунків, як рекомендують робити в деяких відео, то немає гарантії, що фундамент взагалі стоятиме, а не почне давати тріщини, які переходитимуть на стіни. З іншої сторони, в переважній більшості випадків розміри бетону призначаються великими з конструктивних міркувань, і використання умови мінімального армування просто дає купу лишнього металу, закопаного в землю. Тому правильним підходом є підбір армування по інженерним розрахункам в залежності від фактичних навантажень. При цьому пораховану площу армування потрібно збільшувати лише на двадцять відсотків згідно цього пункту Д С Т У. Таким чином повністю забезпечується і несуча здатність, і вимоги діючих нормативів. А в багатьох випадках в стрічкових фундаментах приватних будинків армування не потрібне взагалі або потрібне лише в певних місцях. Але про це вже іншим разом.